Всім доброго дня! Вітаю вас усіх на моєму каналі. З вами Наталія Білик, Власівська полуниця. Сьогодні я хочу вам іще показати один із моїх сортів, який росте на моєму участку. Ми його спробуємо. Уже є ягідка спіла, созріла, можна вже пробувати. На, покажу, як він виглядає. Сорт називається Румба. Румба – це один із ранніх сортів, плодоносить один раз за сезон. Ось так він виглядає, ось такі кущики. Значить, кущики такі середньорослі, листочки такі широкі, плотненькі. Зараз у нас дуже сильна жара стоїть, але листочок виглядає нормально. От, я його поливаю не кожен день, а там раз у два-три дня, то він виглядає нормально, так що рослинки розвиваються непогано. Ну, а ось виглядає як сама ягідка. Ось така ягідка, така вона кругленька. Великих е, сорту Румба вважається, це великоплідна ягода. На ощуп сама ягода така плотненька, не м'яка, вона легко транспортується, не мнеться. Ну, а на вкусові якості спробуємо. Ось отака. Вона, бачите, здорова, крупна. Це не маленька ягода. Мені сподобалось у цьому сорті, що і носик теж созріває, нема зеленого, тобто уся ягідка равномірно созріває. Це молоді посадки. Садила я цей сорт десь у серпні місяці того року. Ну і це перше, перший раз він у мене плодоносить. Так що ось так. Ось такі ягодки. Так, зараз далі. Кущик дає по три, по чотири квітконоса. Є де і великі, є і невеликі. Оце ще буде наливатися, ще буде рости ягідка. Ось, ось така я. А ось о, які ягодки. Дивіться, яка крупна. Крупна, крупна. Ну, така гарна. Мені подобається. Така бордо, темно-бордового кольору вона. Ось далі. Цей сорт поки що на вид мені дуже подобається. А ось о які. Ось, дивіться, значить, ось кущик. Так, кущик у нас. Що він мені дав? Один квітконос. І ось ось така ягідка. Здоровезна яка.
Зараз подивимося, чи є тут пустота. Один, другу, другу веточку дав. Ось третя веточка, четверта, ось п'ята і шоста. Тобто він іще нав'язав, і ще буде. Ягідка ще буде. Тобто отакий невеликий кущик, невеликий кущик. Тут два рожки, а вже скільки він дав ягод. Ну, ось так. А ну ось непоганий. Ось, от. Так, непоганий сорт, я хочу сказати. Так, він наливався, я до нього не дивилася, а це бачу, щось мої тут лазять на ці грядки, щось вони тут щипають. Кажу, не трогайте, мені ж треба показати людям. Ага, вони ось тут що побачили. Це ягода така крупна, звісно. Ніхто не хоче мелку їсти. Ось дивіться, яка. Блін, яка вона класна. Я і так бачу, яка з... Ой, а ось, ось які лежать гронки. Зараз отак листочки придержу. Ось, о, дивіться. Слухайте, гарна ягода. Красива. Трошки ще поспеть їй надо. Ну, зараз ми, зараз ми якусь і скуштуємо. Так, яку ж його взяти? Давайте, наверное, ось оцю здорову візьмемо. Так, ягодку ось таку здорову я взяла. Можна ще ось невеличку взяти. Ще взяла віси, хочу взвісити. Скільки ж вона затягне. Так, ану включила. Так, ану. Ось ягідка. Ось дивіться, п'ятдесят шість грам. Нормально. Можна таке вирощувати. Так, а ну ще зараз одну велику зірву. Так, яку ж саму крупну. Ну, це не крупна. А ну, може тут. Ага. Ось цю крупненьку теж візьмемо. А ну, скільки ця буде? Ця п'ятдесят, тобто оця крупніша. Ну, буду пробувати, значить, саму крупну. Що ж я її вирощувала і не спробую. Так, пробую. М-м-м. Ось дивіться, що я вам хочу сказати. Пустота є. Це просто якийсь шедевр. Зараз ще раз пробую.
Вона сочна. Вона до такої степені солодка, солодка-присолодка. Цей сорт я шукала, мабуть, годів два. Скільки в мене сортів полуниці, то вона, вона переплюнула усі на світі. Це самий причудовий, самий ароматний, самий добрий, придобрий сорт. Ось повірте мені. Недаром я в тому році виписала десь сортів двадцять. Думаю, із цих двадцяти сортів однозначно якісь пару сортів, ну вони будуть мої. Я шукаю для себе таку полуницю, щоб вона була в моїй родині, щоб її всі з удовольствием пробували. Да, є сорти ремонтантні, вони непогані, вони добрі, всі, всі ці полунички, вони всі добрі. Но мені хочеться знайти такий сорт, щоб він дійсно був гарний, дійсно був ароматний, солодкий. І ви знаєте, я знайшла. Оце, мабуть, оце сорт Румба. Я вам усім рекомендую завести цей сорт, ви не пожалкуєте. Во-первых, ягода не мала, ягода крупна. Лист, за листочком можна, за самі рослинкою можна ухажувати. Да, вона трошки, ось я бачу, вже п'ятнишки пішли. Ну так, я ж тут хімією не працюю. В принципі, нормально. Ось ягоду всю соберем, тоді вже я оброблю от заболівання, я вже буду приміняти якусь хімію. А так в мене ягода, я вирощую її для своєї сім'ї. Я хімією тут зовсім не, не пользувалась. Да, оце да. Це сорт той, що я шукала. Боже, який він класний. Я дуже задоволена цим сортом. І сама ягода, дивіться, яка, ну вона ж крупна. Крупна, солодка, в ньому є усе. Всі аромати, всі такі, навіть не знаю, як вам сказати. Солодка, кислинки геть немає. Ну, хто її вирощував, той, мабуть, і знає. Но в мене такого сорта не було. У тому році я взяла, виписала його. Я його дуже не розпробувала, тому що мені сказали, що він дуже класний. То я пообстригала усі квітконоси, зробила розсаду і посадила собі. От. А в цьому році я вже його спробувала. То, звісно, звісно, це прелість. Мені цей сорт зайшов. Я його ставлю в своїй колекції. Це поки із тих сортів, що я попробувала, бо я ще ж багато не пробувала сортів. Ось тут, наприклад, будемо все пробувати. Уже бачу, що вже можна, може завтра навіть відео зніму. Ось тут оце новий сорт у мене. Теж он усе в ягоді, вже можна щось спробувати, подивитися. Оцей сорт Теж можна спробувати. То, звісно, оцей сорт Румба, я йому ставлю перше місце, і я його буду розводити. І, мабуть, навіть я його посажу. Раз це ранній сорт, значить, посажу на ранню ягоду під пленку в теплицю. Подивимося, що буде в теплиці. Це, це відкритий ґрунт, нічим не накривалось, так як воно було, е, так воно і росло, нічого не притіняло, не те саме. Так, ага, ось він ще в мене почав пускати квітконо, оці вусики, і вони такі товсті, самі оці плеті товсті. А як правило, оце товсті плеті, то важкувато при... вискакує со стаканчика, ну будемо прищіпувати. Це як на Азії, тож, тож така толстая плеть йде. Ну нічого, ще не багато, бачу, не дуже вона багато дала вусиків, ну вже починаються. Беру по одному, ну, мабуть, у цьому сорті я візьму по дві. Не по одному, не по першій, по першій розетці, а візьму одну і ось тут іде ще по дві, мабуть, візьму, тому що треба буде зробити саджанці і посадити собі гарну таку діляночку. Да. А я думаю, що мої всі сидять на отут? Іменно на цьому рядочці. Ага, значить, їм понравилася ця ягідка. Ну, все. Я вам розповіла, розказала. Поки сама не попробую, я ж нічого не можу розказати за цей сорт. Да, сорт це класний. От така здоровенна ягода. А ну скільки ж оця ягода буде? Зараз і цю звісим. Так, там була п'ятдесят сім, там п'ятдесят, а ця, о, а ця п'ятдесят вісім. Ну, п'ятдесят, п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять грам. Ось така ягідка. Да, я задоволена. Приобретайте, у кого є можливість, приобретайте цей сорт, не пожалієте. Ну, може, в мене там іще якісь будуть сорти цікаві, то буде вместе пробувати, я вам все буду розповідати. Ну, а так, поки що все. Підписуйтесь на мій канал. Відео буде, буду частіше зараз знімати, тому що все наливається, все красніє, червоніє. Так що будемо на якость, на смак провіряти. Все, бажаю всім гарних вихідних, здоров'я і головне, щоб був у нас мир. До побачення.